Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, найсвіжіших новин, як навіть сказав. Полярне сяйво знову над Україною. В мережах, відповідно, сперечаються, чи то якась суперсекретна зброя росіян, чи то знак. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Ну що, поїхали. Ну, давайте запитаємо. Вчені пишуть про потужну магнітну бурю на сонці. Ну, в принципі, я відчув її на собі. Ну, давайте запитаємо, чи все-таки це фізичне явище, якби фізичну природу має саме природню. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оце от полярне сяйво, яке ось сьогодні відбувається над Україною, має фізичну природу, це як фізичне природнє явище? Хай скажуть руни правду. Гебо. Ну, да, дар вищих сил, ну да. Соло. Торісас. Боже, прям як пісня, знаєте, прям як по нотах. Що ми маємо? Гебо, Соло, Торісас. Ну ось. Дар вищих сил, да? Читайте. В даному випадку ось Соло, руна сонця. Що ви хочете? І далі Турісас. Сонце розбушувалося, якщо так, да? Ну, та ж ця руна агресивні дії означає. Ну, будь ласка, все як по нотам. Да, чисто природні явище, ніякої там зброї росіян чи ще тут щось такого. Сонечко, будь ласка, вгомонися, бо мені не переливки через тебе, та й не лише мені. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, що до того, що це, знак, не знак. Якщо знак, то що він несе Україні? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи полярне сяйво, яке оце зараз відбувається над Україною, це знак від вищих сил? Хай скажуть вам правду. Райдо перевернута. Лагус. Ансус. О, да, точно. Тут можна не сумніватись. Добре, райдо перевернута, лагус і ансус. Ну ось, <laughs> власне, знак від вищих сил, ну да, і випадає руна, яка це значить. А до речі, в розкладах у мене йшло, що буде щось цікаве. Да? Будь ласка. До речі, і знаком зодіака випадав знак від вищих сил. Ну ось, якщо чекали, якщо просили, ну будь ласка. Але це знак не лише, відповідно, для конкретних людей, а й знак для країни як такої.
Далі, що, ну давайте про все по порядку. Ну, да, райдо перевернуто. Тобто, да, певне, якби роздоріжжя в плані, як мені йде в плані трактування, як саме пояснити ту подію, да? Але Лагус, вектор у мене правильний, ну це натяк мені, зокрема, що думка у мене правильно йде, да? Слухай інтуїцію. Ну і ось, власне, Ансус, руна знаку вищих сил, щоб навіть не сумнівався. Гаразд. Руни сьогодні в ударі, чітко прям відповідають, прям ух, клас. Так, дякую за відповіді. Добре, ну і давайте подивимось, власне, що ж той знак Україні принесе. Адже це все-таки знак, дійсно. Ну, подія така, цікавенька. Минуле сяйво там що? Після того контрнаступ, здається, почався, якщо нічого не помиляюсь. Ну, саме активні дії там, в районі Токмака і не лише. Побачимо, що цей принесе. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, що оцей от знак, оце от полярне сяйво, яке сьогодні відбувається над Україною, що воно означає? Яке значення воно несе для України саме? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Ну і що? Вуньо. Дагас. Перт. Ох ти. Краса. Слухайте. Добре, зараз хвилинку ще йде інформація. Ага, ну все, тепер зрозумів. Добре, що ми маємо? Ейвас, Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, далі Вуньо, Дагас і Інгус. Господи, зовсім вже запрацювався. Перт. <clears throat> Думаю одне, кажу інше, все вже. Добре, що ми маємо? Ну, ось Ейвас. Да, певні труднощі перешкоди, воно означає. Але це такі труднощі, які долаються. Ось, вони дають вихід на новий рівень, якби, на новий етап. Труднощі долаються, ось. Ну, до речі, це ПВО, якщо що, в тому числі. Ну, не думаю, щоб тут прям про допомогу в плані ПВО позначали. Тут більше, хоча й вона буде, тут більше саме про подолання труднощів. Труднощів з чим? З військовою, відповідно, з браком сили, якщо так. Ну, зрозуміло, якої зброя, да, там і так далі, і тому подібне. Зброя. Ось, подолання труднощів зі зброєю, значних труднощів, якщо так. Ну да, це руна долі перевернута, але ж це і труднощі, такі, знаєте, значні, якісь обмеження, якісь, ну, маніпуляції, якийсь тиск, примушування до чогось, це все сюди. Ось, відповідно, йде подолання цього всього. По фіналу воно нам дає вуньо, воно нам радість дає і святкування. Ага. Ну, хтось жартував, що це там Пришестя Бандери, да, адже червоне сяйво на фоні темного неба, червоно-чорний прапор, так? Ну, не про те мова. А хтось каже, що це смерть Путіна так ознаменувалась. Ну, на жаль, на жаль. Тут інші радісні новини, воно нам принесе радість, воно нам святкування принесе. Якраз в плані чого? В плані оборони. В плані оборони. Тобто, в плані подолання труднощів зі зброєю, зокрема. Да, відповідно, я дивився, стаття Залужного мені згадується, і це якби... То, слухайте, а на Залужного ж теж там в кінці падало пуста руна Ансус. Якраз я і сказав, що знак від вищих сил в тому числі. Ха-ха. А, да, і дійсно так же ще програється. Дивіться, ну це так, згадалось до слова. Прикріплю, напевно, те відео сюди. Да ось, Вунів, ну радісні новини, святкування, да. Воно в даному, якщо той знак нам, ну, наскільки пам'ятаю, там не дуже позитивний розклад був, так? То тут ось позитивний. Ось воно нам трансформацію ситуації дає, якраз по силі, да, хоч і брак ресурсу, але брак ресурсу трансформується в що? Да в пертень трансформується, а це ріг достатку якраз. Тобто це вже, ну це вдача, до речі. Значні поставки зброї, вже там, ну значні. Не ешелони, все рівно ще, тому що під Наутізом перевернутим. Але це вже такий приємний об'єм, так би мовити, поставок зброї. Мало того, це, знаєте, як відкриття також якихось можливостей, якась цікава номенклатура нова може прийти. От що. Те, до речі, що йшло з великими труднощами. Ну що, Тауруси, Атакамси на 300 кілометрів, чи може F-16 нарешті, а? То б свято дійсно було. Ну добре, тобто загалом знак позитивний, в принципі, голова поболить і пройде, а позитивні наслідки для країни лишаються. Тому якби чекаємо, потерпимо, як то кажуть. Добре. Ну, всім метеочутливим співчуваю, бурю прогнозують на 3 дні. Відповідно, запасайтесь таблетками. Ось. Ну, а з хороших новин для країни, якби дійсно хороший знак. Добре, експрес-відео буде, я вже втомлений, вже не можу затягувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!